USAID «Проєкт енергетичної безпеки» провів навчання для представників теплокомуненерго з Харкова, Василькова, Хмельницького, Миколаєва та Житомира щодо використання обладнання, встановленого на аварійно-ремонтні автомобілі, які USAID надає місцевим комунальним підприємствам. Шість додаткових аварійно-ремонтних автомобілів допоможуть місцевим органам влади у забезпеченні постачання тепла та гарячої води своїм мешканцям в умовах постійних російських обстрілів об'єктів теплопостачання.
Тут встроєний електрозварювальний агрегат двохпостовий, тобто нам не потрібно буде тягати за собою саки. Нам не потрібна буде бочка, так як тут є шлабові помпи. Тобто він повністю автономний, цей автомобіль. Тобто швидко, якісно виконати роботу на усунення пориву.
Кожен автомобіль вартістю понад 150 тисяч доларів оснащений всім необхідним для ремонту та обслуговування теплопроводів, дизельним та бензиновим генератором, масляною станцією, гідравлічним обладнанням, включаючи молоток, насос, полірувальну машину та домкрат, пневматичними заглушками для ущільнення з'єднання труб та іншим обладнанням.
Найкращий подарунок, який ми отримали завдяки співпраці з проектом енергетичної безпеки і USAID. Це машина, це сказка, це машина мрія. Там є все. Там є все для комфортного проведення ремонтних робіт.
Усе це є частиною пакету допомоги USAID з 20 аварійно-ремонтних автомобілів вартістю понад 3,9 мільйонів доларів, щоб надати змогу міськрадам і теплокомуненерго забезпечити постачання тепла та гарячої води для Одеси, Запоріжжя, Бучі, Тернополя, Кропивницького, Луцька, Харкова, Василькова, Хмельницького, Миколаєва та Житомира в умовах війни Росії проти України.